Пам'ятник називається «Танковий таран». Значить, все, закінчилася зброя у радянського танка, це якась стежка, не знаю яка. І німецький фашистський тігр вирішив задавити. Ну і типу задавив. Дуже цікаве місце для любителів танків, бо тут дуже багато військової техніки. Це долина смерті в Словаччині. Ну і типова історія, як для радянської війни, коли, ну, скажімо так, визволяли радянщина ці землі, насильно мобілізували всіх, кого там могли знайти, людей з Західної України, ну і вперед пускали на ці м'ясні штурми. Тому і названа Долина смерті. Декілька тут пам'ятників збірних могил є, але, ну, сказати до речі, це не перша велика битва. Під час Першої світової тут теж були дуже серйозні події. Російська імперія з Австро-Угорщиною. Ну а, до речі, німці, австро-угорці зробили красиві пам'ятники. Натомість совєти тільки вже в Другій світовій щось більш-менш ось таке зробили. Словаччина, долина смерті.